Смаколики з АТБ по 10 гривень. Цікаво? Погнали дегустувати. Перша цукерочка. Папіта.
Dame tu cosita.
10 гривень 70 копійочок. Давайте відкривати. Я извиняюсь. Я дико извиняюсь. Мастер открывать упаковки. Вау, delicious. Я не поняла, хто зворовав оці, де мої тут конфетки? Это годно. Там карамель, вона тягнеться. Оцінюємо це 9 із 10. Просто отакий смішний бісквіт. Я думаю, він буде звичайний, абсолютно просто бісквітик. Але він дуже прикольно виглядав. Ну, я ж кажу, звичайний просто <laughs> мордочка осталась, а глаз нема. Він там з начинкою. Це китайська народна мудрість. Якщо хочете себе обрадувати, спочатку подумайте, що все погано, а потім зрозумійте, що все класно, і буде вам щастя. Ну він такий трішечки суховатий. Начинки, звісно, можна.